Далеко на сході за рівнинами і ріками височить верхів'я самотньої гори. Гноми заповзялися повернути собі вітчизну. Гостей я люблю як усякий хобі. Та краще все таки, коли це гості, знайомі пан Бедінс до ваших послуг, мене <гум> оточили гноми. Що їм тут? Треба? О, це просто весела компанія. То це і є той хобіт? Ви просили мене знайти вам 14-го. І я обрав пана Бегінза. Мене? Ні. Ні-ні ні. Хобіти вміють крастись і ховатись як ніхто. І це для нас суттєва перевага. Це наш шанс. Ми повернемо повернемось Так! Гей, пане Бегінз! Куди біжите? На мене чекає пригода. Мітрандіри, чому на півросток? Чому Більбо Бегінз? Це через те, що я боюсь? Він повертає відвагу. То от куди ви зібралися? Всередину гори. Ну то що? Розумно. Я б такий намір не назвав. Знову проникла у світ ця зла сила. Чого б нам в загадки не пограти? А якщо він програє, що тоді? Діть моє солодце. Ми його з'їмо. Ми з'їмо бегінса. З'їмо його всього. Домовилися. З кожним із них я пішов би проти наймогутнішого війська. Тривайте! Вірність. Честь. Гаряче серце. Більшого я не прошу. Дім тепер позаду попереду весь світ. Могло бути й гірше.